Керівники Решетилівського району допрацювалися вже до ручки. Відключили газопостачання як у відділі освіти райдержадміністрації, так і в дитячій спортивній школі. В чому причина? Вирішили розібратися.
Не перегратися.
Доброго дня.
Доброго дня.
Можна до вас? А нам сказали, що тут у вас відключили газ. Уже більше 10 днів взагалі. Боксерський клуб, оце все.
Ну, я не знаю.
Спортивний школа.
Я то тут не начальник, я всього-навсього спортсмен. Ну, батареї холодні.
Ну, а он, до речі, там же ж показує температуру.
Похоже, нема. Похоже, нема.
Чи там тільки час показує?
Я не знаю. Дивіться, в мене зріння погане.
Як нам повідомили у Полтавагаз, виявляється, освітяни давним-давно вже заборгували певну суму коштів. І газовики постійно давали їм можливість компенсувати це все. На жаль, вчасно це зроблено не було. Для того, щоб з'ясувати ситуацію, ми вирішили звернутися в Решетилівський районний відділ освіти. Скільки ж буде насправді температура у вас?
Зранку було 8 градусів. Ну, це в таких умовах приходиться або в верхньому одязі, або трошки підтоплювати, але електромережа не витримує. Тому це таке.
А вранці скільки ви кажете?
Але начальник пішов нам на зустріч і профспілки скоротили нам, здається, на годину. Але ж якщо виробнича необхідність, бува, залишаємося довше.
А при якій температурі мають право працювати люди в приміщенні в санітарних нормах?
Ні, та я вам можу сказати, ну хоч градусів 15-16 можна нормально працювати. Але суть не в тому, що про нас, раді Бога, аби діти не мерзли, аби школи не відключали. Оце головне.
А що, є перспектива, що відключити школу?
Ну, я так не знаю, це може ви спитаєте Володимира Григоровича, але наскільки я знаю, по-моєму, санкції такі, що відключили ДЮСШ, оце відділ, і не знаю.
Ну от вони працюють в умовах, коли вранці було, ну, мабуть, менше 10, так я розумію?
Ну, зараз у мене в кабінеті ви можете пересвідчитись десь в районі 9 градусів.
І це ж не перший день. А голова адміністрації про це знає? Районної державної?
Ну, так, повідомлення. Я не знаю.
А голова районної ради?
Ну, так само повідомлення.
Коли?
Ну, на другий день після того, як відключили.
А коли вам відключили?
13 днів тому.
А тепер спортивну школу, наскільки нам відомо, відключили.
Так, є повідомлення, відповідне, в мене з собою його немає, від нашого райгазу стосовно того, що з 20 числа будуть відключати навчальні заклади.
А скажіть, будь ласка, я був на сесії районної ради, а чому цього питання не піднімалося? Що у вас є проблема, що це мережа, за яку відповідальність несуть депутати районної ради, в тому числі, разом з головою адміністрації.
Список питання не я узгоджую.
Ви впевнені, що всі депутати знають, що у вас відключений газ?
Ну, як мінімум, троє із депутатів є директорами шкіл, вони знають про це.
А в чому суть проблеми? Скільки ви там винні?
Суть проблема в тому, що ми винні 165, здається, я без копійок не пам'ятаю, тисяч за січень місяць. У нас просто в кошторисі цих коштів банально їх немає.
Проблему в кінці року не зняли.
Не зняли абсолютно.
Тобто заборгованість, перед яку обіцяв голова адміністрації на учительській конференції, що він вирішить всі питання. Я так зрозумію, ви залишились з проблемою. Ми йдемо поміряємо температуру. Яка температура сьогодні у голови адміністрації, у голови районної ради? Взяли термометр. Зараз проміряємо. Доброго дня. Доброго дня. Добрий день. А голова ради або заступники?
Заступник є.
Він зайнятий.
А представтесь, будь ласка.
Олег Решетилов.
Я щось думав, що.
Відділ освіти сидить при температурі плюс 8 градусів.
Так, є.
Спортивна школа при температурі плюс 10.
Так. Моя дружина там сидить.
Чому на сесії не було піднято питання, що є заборгованість і не закрите це питання?
Що не піднято? Це питання, в принципі, до відділу освіти, до адміністрації. Я би підняв.
Ні, я розумію, ну була сесія, ніхто з депутатів не підняв цього питання.
То, щоб перед ними не ставили питання. Вони думали зарегулювати.
А залишились кошти сьогодні не розподілені?
Нерозподілених коштів, да, 600 тисяч.
А було звернення взагалі від освіти?
Ні, з цього приводу звернення не було. У нас то.
Ні, я розумію.
Да, ні, зрозуміло.
Сьогодні люди сидять плюс 8, а у вас плюс 20. Якщо ми на 8 березня будемо вітати жінок, бажати їм щастя, здоров'я, вони сьогодні сидять в холоді.
Моя жінка там сидить. Олег Миколаївич. Олег Миколаївич, моя дружина там сидить.
Це неправильно.
Моя дружина.
Так я знаю, що ваша дружина. А чому ви не піднімаєте питання?
Ну, знову ж, може, ж по тій простій причині, що дружина моя там сидить.
Як рицар. Так це ви то від скромності?
Ну, я думаю, що це некоректно було.
Ви їй утром кажете, йдіть в холод, щоб ти почувствувала, які в нас на другому поверсі фахівці сидять, да?
Ну, ні, ну.
Та у нас це загальний відділ апарату. Доброго дня. Доброго дня.
Добрий.
Як вам тут працюється?
Хорошо.
А температурний режим хороший? Підтримує?
Ну да.
О, от бачиш, він молодець, він своїх дівчат любить. А з відділу освіти він не любить жінок.
Хіба можна таких дівчат не любити? Ні, ну у нас нормально.
А в них плюс 8 вранці було, а в спортивній школі 10. А є голова?
Немає.
А заступники?
А заступників у нас немає, керівник апарату є.
А він за всіх. А хто освітою переймається на сьогоднішній день?
Техніка себе. Голова.
Тільки голова. А вам поступало повідомлення про те, що відділ освіти відключено від газопостачання?
Да, знаю. Знає голова.
Знає? Люди. А що спортивну школу відключили дитячу?
Знає він, знає.
Ну, раз знає. А скільки у вас градусів, скільки ви тут? Нема у вас термометра? Ну, ми заміряли, скільки у людей, скільки в спортивній школі, а тепер скільки в адміністрації. Та я думаю, тепліше. Я думаю, що тут тепліше. Згідно своїх посадових обов'язків, за стан справ в освіті відповідає голова районної державної адміністрації. Це Роман Миколайович Перепелиця. Він же, очоливши список блоку Петра Порошенка «Солідарність», став депутатом районної ради.
Я підготую на наступну сесію свій звіт за пророблену роботу з моменту, в квітні буде, 17 квітня, рік буде, як я призначений головою адміністрації.
На сьогоднішній день в нього немає заступників, тому за все відповідає один.
Стосовно заступників. Всі ви прекрасно пам'ятаєте, як я прийшов працювати в Решетилівський район, і тому, може б, хто й хотів в певний час і бачив себе заступником голови адміністрації, не дуже, скажімо так, м'яко хотіли йти працювати, тому що не завтра, післязавтра Петро Миколайович донесе гарбуза до президента і мене знімуть, і знімуть моїх заступників. Це абсолютно об'єктивні людські причини, і я нормально до цього відносився.
Влада, яка прийшла, маючи 2 мільйони коштів, які не вона заробила. Ну, вперше в історії Решетилівського району ми почали фінансувати районну державну адміністрацію. Цього ніхто і ніколи не робив. Вперше в історії ми на першій же сесії кошти вільного залишку поділили додатково на районну раду, незважаючи на те, що першочергово затверджений бюджет на 100 тисяч гривень був більший порівняно з минулорічним. Ну, це, на жаль, Психологія влади.
Ми з'ясували, що заборгованість по газу в освіті становить 165 тисяч, закрита спортивна школа, не топиться у відділі освіти, діти Решетилівщини не потрапили до обласних змагань з КВК, бо немає бензину. Під загрозою відключення газопостачання до інших навчальних закладів. І це при тому, що кошти в районному бюджеті є, і сума становить 600 тисяч гривень. Їх можна було спокійно виділити на сесії і закрити всі проблемні питання. Виходить, що керівник району цими проблемами просто не опікується. Хочу передати привіт керівнику апарату обласної державної адміністрації, який привозив в Решетилівський район і представляв шанованого Перепелицю Романа Миколайовича. І казав, що це найкращий фахівець, який може бути очолити Решетилівську районну державну адміністрацію.
Запропонували кандидатуру голові обласної державної адміністрації. Я навіть скажу, з якою метою. Для того, щоб була нейтральна людина, яка приїде сюди в Решетилівку і буде виконувати законодавство і волю президента, і волю українського народу.